Вулиця Хрещатик, вона найстаріша, одна з найстаріших в Черкасах взагалі. Тут найбільше збереглися об'єктів не тільки археологічних, а й архітектурних. Але якраз із таких більше пропагандистських моментів Чигирин не став обласним центром через таку свою доволі таки потужну історію, а стало місто Черкаси. Для багатьох Черкаси чомусь асоціюються з хіміками. Ну, не даремно, називають часто місто хіміків. Тут у нас виробництво було азот, і добрива, і все то там вже на, не знаю, на 1-2% потужності. У нас вже не місто хіміків давно, але багатьох це закарбувалося ще з радянських часів, що це місто таке хіміків і нема що тут дивитися. А насправді доволі таки місто Черкаси недооцінене, і багато ми зараз чуємо від людей, які приїхали з інших областей, вимушено так. Ми з ними разом також вже організовуємо різні маршрути, вже встановлюємо таблички інформаційні для тих, хто тут в перший раз, щоб люди і самі могли ходити. Бо не було передбачено міською радою ніколи розвивати туризм у Черкасах. Якось так дивно. Ну, а там на Чигиринщині, та, там є Канівщина, да, там є Корсунь Шевченківський, да, Умань, а Черкаси таке. От, і довго ми, як громадськість, намагалися все ж таки добитися, щоб в нас хоча б був обласний туристичний центр, з якого ми починали би, щоб ви приїхали, до нас зайшли, ми буклети пороздавали вам різного, що потрібно, і ви пішли туди, куди вам треба. От, куди вам хотілося б. А зараз Черкаси все ж таки ми, знаєте, вимушено іноді ми вдосконалюємося дуже часто. І от зараз також у нас більше в Черкаси є відвідуваність до Черкас. Ну, самі розумієте, чому. Ну і так як ми починаємо з найкрасивішого палацу одруження в Україні, як ми собі так придумали, але ми таке чули, ну, насправді в одній з газет «Голос України», здається, по декілька років поспіль було друковано п'ятірка найкрасивіших палаців одружень, і навіть в МАСМАС, в ЗМІ, в телебачення також було такий рейтинг, ну, свого часу найкрасивіших палаців одружень, то наш входить у п'ятірку, і один навіть красивіший, ніж Дніпрі, як ми собі казали, так ми просто горді, що страшне. Ну і щоб не заважати одруженням, а давайте так, ви їх і бачили, я не переривала виїзну церемонію. А давайте я тут почну, а ми тоді пройдемо гарненько, зробимо гарні фото, добре? Ви ж готуєтесь фотографуватися, надіюсь, дуже. Ну, то святе. Не можна, це ж фототерапія, це два в одному. Так от, наш палац одружень, насправді, ми називаємо романтичний. Ну, не даремно, ми самі собі вигадали, що він романтичний. Ну чому? Бо тут укладаються шлюби, дуже все логічно. Але він побудований у кінці 19 століття. І, до речі, так само, як і багато питань, назва, до речі, теорії назви міста Черкаси офіційних 7.
Сім теорій назви. Я про це ще розкажу трошки пізніше, про теорії назв і звідки походить місто Черкаси, а сама назва. І так само у нас і по багатьох об'єктах, і взагалі по історії по Черкасах, і по Черкащині багато білих плям. Те саме в нас палац Самодружень або палац Щербини. А в одних документах вказано початок будівництва 1892 рік, в інших 1907 рік. Ну, то й таке, надіємося. Є думка про те, що за проектом Городецького. Чому палац Щербини? Бо був такий інженер, грабар, людина розумна, підприємницька, не пан, не мав якогось статусу, знаєте, з народження. Він це все заробив розумом, так, мав великі статки, купець, у нього батько купець був, і він побудував собі такий от будинок, насправді. Є легенда, ну як без легенд, без них нікуди. Говорять, що якраз пан Щербина, Адріан Щербина, він якось в свої 40 років закохався дуже сильно в гарну молоду паночку. Вона була така, ну, з небідної родини, знаєте, як ото мем ходить, знаєте, я з такої собі сім'ї, я з багатої, ну, ото й вона з такої була, з багатої сім'ї. Вона така мала претензії, скажімо, мала певні якісь там бажання. От і він в тої закоханості своїй побудував будинок для того, щоб потім, ну, все ж не даремно йти до неї, так би мовити, залицятися і просити руки і серця. Але вона йому відмовила. І тому фактично Щербина, пан Адріан, дуже-дуже мало прожив у цьому палаці великому. У нього був родинний маєток у селі Дахнівка, зараз це частина міста Черкаси. От і раніше і вулиця Хрещатик називалася певний час Дахнівська. Ну, про це ми ще згадаємо. От. Тому фактично він прожив там декілька років, але палац великий, а він якби один. І знаєте, от, мабуть, от в серці якось воно не дуже приємно, та відмова. От, тому він повернувся назад до себе, в родинний маєток, а цей будинок здав якраз перед Першою світовою війною, він здав земельному управлінню. Він сам був частиною, був при владі, скажімо, мав гроші. І, ну, здав в оренду земському управлінню. Довгий час це вже тут були різні державні організації на той час, кінець 19-го, початок 20-го століття. Знову ж таки, з Першою світовою війною тут була жандармерія в цьому приміщенні, далі були казарми навіть, але при цьому нічого не перебудовувалося, не руйнувалося всередині, ні зовні. А потім уже після Жовтневої революції тут були, знову ж таки, спершу була партія Селянська солдатська партія. От потім була знову як типу поліції, наглядачів, потім знову партія. От, і тільки аж десь у 50-х роках вирішили, що тут мають бути піонери, і тому це був палац піонерів. От, довго і для того, щоб піонерам було удобно, в 50-х роках минулого століття повністю змінили внутрішню обстановку, геть знесли оці всі красиві перила, всю красу знесли, кому треба, піонерам не треба. Треба все, щоб були коробки, все, східці поміняли, все повністю. От, інтер'єр повністю змінили. От, а вже у 70-х роках минулого століття одібрали у піонерів і зробили палацом одружень. От, і по сей день це палац одружень. Бо піонерів перевели далі, ще красивий, такий теж гарненький будинок, і там ще досі, ну, там є, називаємо це зараз це палац юнацької молоді. От, це є, не піонери, але ж, бачите, так є. А у 80-х роках минулого століття змінили частково і зовнішній вигляд спереду. Східці вирішили ці красиві колони, перила, незручно і взагалі не по-комуністичному. Їх зруйнували і зробили такі удобні, щоб можна було стати всією сім'єю, як то кажуть, всім і гарно сфоткатися. От зараз маємо те, що маємо, але все одно от цей шарм зовнішній, він лишився, і оця романтична, мабуть, якась складова лишилася в цьому палаці. І тут у нас най-най-най такий гарненький. У нас два палаци одружень. Один трошки далі ми будемо проходити, ви його можете не помітити. Це така одноповерхова, от як оця дитячий садочок, нещастячко, оце, знаєте. Ото схоже на то, то люди часто будуть черга, там немає, одружуються та фотографуються тут. Ну, дуже, насправді, економно. От, по часу маю на увазі. І щоб ви собі розуміли, ми стоїмо неподалік пам'ятника Василю Симоненку, бо знову ж таки в 70-х роках минулого століття тут, окрім того, що тут частково приміщення займали партії, частково тут була одна з газет, де працював Василь Симоненко. І тому тут і є сквер Василя Симоненка. І ми ще будемо проходити одну цікаву будівлю, де він довго працював, і там є музейна кімната, саме збереглась такою, де він працював. Це, і там і зараз є газета «Черкаський край», вона і зараз є газетою «Черкаський край» по сей час. І, ну, це для індивідуального відвідання Черкасів, то тоді можна тоді ту кімнату відвідати, послухати голос Василя Симоненка, почути його, побачити. Ну, тобто це вже, знаєте, трошки для ширшого. Приїжджайте на 3 дні, я вам про це покажу детальніше. А зараз пройдемо ближче до нашого красивого палацу одружень, зробимо гарні фотографії і перейдемо через дорогу організовано за мною.
Бачите, хочу, щоб ви спостерігали, ми так зробили такі гарненькі речі. І, здається, у 10-му році ми поставили на такі біля деяких об'єктів, які ще збереглися в Черкасах, такі мініатюрки, які вони от є зараз і які ми собі уявляємо, що ми бачили їх повністю, знаєте. От зараз можна почекаємо. Гарненько. Ну, ми пройдемо через дорогу, вже нас біля палацу дружин буде видно краще. Можна зробити ми приїхали дуже вчасно. Субота плюс сюрприз. Це ж прекрасно. Да, ми на вулиці. Думаю, що гарніше. І палац одруження чому так? Побіг заяву подав. Маю, що подивитися. Так, всі тут. Отже, ми тут на місці, палац одруження побачили, легенду про Щербину почули, знаємо, який у нас найкрасивіший палац одружень, дівчата, хлопці. І хочу, щоб ви звернули увагу на оте зелене приміщення. Як ви вважаєте, скільки ви бачите поверхів? Хто бачить один поверх? Ну, о, півтора. Хто бачить півтора? Хто бачить два? Правильно, це двоповерхове приміщення. Насправді це будинок, який старший, аніж палац одружень, бо він був побудований в 1860 році лісничим. Знову ж таки, у нас не було якихось царських таких якихось, знаєте, людей. У нас були люди, які просто працювали і здобували, відповідно, собі за зарплату і за якісь там заслуги свої здобували фінанси. Перейдіть ближче, щоб ви краще бачили.
Тоді перейдемо до нього ближче, бо там тінька немає і буде дуже важкувато. Це наш ляльковий театр, обласний академічний ляльковий театр. Прошу не путати із дитячим театром, бо тут не лише дитячі вистави, а й дорослі вистави. І доволі таки цікаві дорослі вистави. Чому він такий вигляд має, ніби його півтора? Бо це за планом Русака будували лісничі старовіри, так тоді написано в наших архівах, коли перший поверх частково був під землею. І тому фактично треба, щоб зайти на перший поверх, треба опуститися вниз. Ми опускаємося вниз, то в нас перший поверх, там прохолодно влітку, знаєте, як то кажуть. От, і другий вже поверх надбудований. Окрім того, це знову ж таки головний лісничий збудував для себе, був збудований, був з чого правильно, із дерева. У нас більшість приміщень були збудовані з дерева. Тільки у першій половині ХХ століття стало модно обкладати все такою цеглою облицювальною. І багато тоді будиночків, вони виглядали, ніби вони цегляні, але насправді дерев'яні, але зверху вони обкладені такою гарненькою облицювальною цеглою. В нас перший цегляний будинок побудований у першій половині 19 століття. Тільки уявіть собі, ми будемо повз нього проходити. Це були брати Цибульські, які товариші Наталці Полтавці. То тут цікаво було, ми святкували і весілля, що ми тут тільки не святкували разом із акторами і дидактичним матеріалом, бо це ж ляльки. І, ну, є стереотип, що ляльковий театр, то тільки ляльки. Ні, актори також виступають у вигляді ляльок, тому треба це враховувати. Наш театр, наші актори лялькового театру можуть все. І в класичному театрі грати, і грати з ляльками, тобто це і з іншим дидактичним матеріалом, тобто це дуже такий цікавий театр. Тому ласкаво просимо, дуже люблю його, тому і багато про нього говорю. Але окрім тих великих будівель, окрім цього були ще ж дворики, були до частини будинків для прислуги, для гостей, конюшні. Це все було знесено, само собою, ще от після Жовтневої революції. І тут зараз на місці, де був такий величезний двір, в цьому якраз будинку Русака, зараз вже там і школа стоїть, і куча-куча різних приміщень, і жилі будинки. Це все знесено під ноль. Але архітектурно вони були дуже схожі. Молодці вони! Ух! Цікава у нас екскурсія буде. Отже, ми з вами трошки пройдемося, зараз гляну, ну, чи переходити чи ні, куди нам сонце падає, бо щось у мене. О, ми пройдемо трошки. Які ми молодці!
Ми їм можемо гірко покричати, тільки вони не почують. Можно кричать, они как раз целуются. Здесь у всех.
Побували ми на весіллі.
Всі підійшли, щоб я ж нікого. Так, я сюди зайду, щоб ви побачили нашу красиву школу. Вчора в нас були випускні у школярів. У нас вчора день вишиванок ніби був по Черкасах, дуже гарно, школярі. І 9 клас, хто йде далі в коледж інші, і 11 класи завершували вже своє навчання. І вчора був фактично такий святковий день. От, сьогодні вже субота, сьогодні тільки одруження ми побачили. І ми зараз бачимо 17-ту гімназію, це наша школа. Чому я тут біля неї спинилася? Бо я ж не буду біля кожної школи спинятися, так ви не думайте так. От, не кожна школа має історію, скажімо, свою, мається на увазі історичну таку давню. А знову ж таки, ця будівля сама, вона частково реконструйована, бо часи Другої світової війни була фактично десь на 70% зруйнована. Її довелося переобладнати, переробити. От, але лишили, бачите, ці чотири колони і так намагалися ніби архітектурно зберегти її форму, таку, якою вона була. Це була жіноча гімназія, нібито за легендою заснована ще за Катерину II для дівчаток, насправді. От, і довгий час вона була жіночою гімназією аж до кінця 19 століття, до початку 20-го навіть століття. А знову ж таки, після жовтневої революції все, що було по Хрещатику, це була головна вулиця міста Черкас, воно все було під певними партійними організаціями. Довгий час ця територія була закритою, частково була використана як склади. От, потім партійні заклади різні, а потім Ну, дивіться. Бомбосховище, якщо вам є потреба, ви можете зайти.
Ні, тут може ще й нормально застати тривогу, а от в Одесі.